Вітаю вас у другому уроці, де ми з вами від слів почнемо переходити до діла. За урок ми встановимо програму для написання коду, а також ознайомимося з базовим кодом будь-якої C плюс плюс програми. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Отже, перше, що ми з вами зробимо, це виконаємо установку програми для написання коду. Насправді ви можете використовувати будь-яку зручну для вас програму, головне, щоб вона містила підтримку виконання мови C плюс плюс. Однією з найбільш просунутих програм у цій сфері є програма Visual Studio. Саме з нею я і пропоную працювати в ході курсу, оскільки в програмі є все необхідне для запусків проєктів на C плюс плюс. До речі, смішний момент. Сама програма Visual Studio спочатку була створена саме на основі мови C плюс плюс, тож підтримка цієї мови тут точно присутня. Знайдіть в інтернеті програму Visual Studio Community. Саме версію Community ми будемо встановлювати, оскільки вона безкоштовна і повністю підходить для наших цілей. Заходимо на сайт з цією програмою та завантажуємо інсталятор з сайту. Після завантаження програми натисніть на неї двічі та виконайте установку. Зараз буде встановлено щось на кшталт проміжного П З, тобто це програма, через яку ви надалі можете дозавантажити всі необхідні компоненти. Загалом виконуємо установку цієї програми. Після встановлення у вас відкриється нове вікно, воно буде мати схожий вигляд, і тут ви можете вибрати, які компоненти ви встановите в програму Visual Studio. В Visual Studio можна програмувати на різних мовах програмування. Нас буде цікавити мова C плюс плюс, а тому ми вибираємо такий пункт, як розробка класичних програм на C плюс плюс. У мене тут і так вже воно відмічено, ви ось тут поставте галочку, після чого ось тут зможете, е, в-, натиснути на кнопку, е, «Встановити» або ж «Змінити», і, е, у вас буде встановлений потрібний компонент для роботи з мовою C плюс плюс. Після встановлення відкрийте саму програму Visual Studio, та тут ми будемо створювати новий проект. Тому натискаємо на створення проекту. Далі ми вибираємо, що ми шукаємо по мові C плюс плюс, і далі нас буде цікавити консольний проект. Е, також ви його можете знайти через пошук. Я просто його ось тут вже вибираю, це буде шаблон, натискаю далі. Е, тепер мені потрібно вказати назву для, е, мого проекту. Назва може бути якою завгодно, наприклад, Console App. Також вказуємо, де буде зберігатися проект, я ці значення не змінюю, ну і просто натискаю на Створити новий проект. Після створення проекту у вас відкриється головний файл, який буде мати вигляд, схожий на ось цей файл. Поки що я пропоную взагалі закрити цей файл, адже такий головний файл ми будемо створювати самостійно трошки пізніше.
Спершу ми давайте трохи ознайомимося з самою програмою. Програма Visual Studio, вона має безліч різних корисних опцій. В ході цього курсу ми будемо користуватися лише по факту однією вкладкою, це Explorer, і ця вкладка, вона допомагає нам знайти усі файли, які відносяться до нашого проекту. А тому, оскільки я буду користуватися лише ось цією вкладкою, то інші вкладки ми можемо просто закрити. Також, якщо е, чомусь у вас ця вкладка не відкрита, то можете її відкрити через View і ось тут Solution Explorer. Ну і ця вкладка у вас буде відкрита. Так от, в цій вкладці ви зможете знайти повністю всі файли вашого проекту. Коли в майбутньому ви будете створювати більш потужні проекти з базою даних, з графічним інтерфейсом, то в цій папці також в References ось тут будуть різні бібліотеки, які, можливо, ви будете додавати. Наразі все, що в нас тут є, це по факту лише один файл в папці Source Files, і це той головний файл, який спочатку в нас відкривався. І от, наприклад, в цьому уроці я пропоную якраз видалити ось цей головний файл, та замість нього ми створимо інший файл і будемо його редактувати. Отже, давайте ми натискаємо правою кнопкою миші, видаляємо цей файл, далі ми знову правою кнопкою миші, Add New Item і створимо просто новий файл. В C++ можна створювати декілька різних форматів файлів. Ви можете створити звичайний C P P файл, тобто це файл з розширенням C P P, звичайний C файл, або ж можна створити так званий файл заголовків. Такий файл, він буде мати розширення крапка H. Ну, поки що файл заголовків нас не цікавить, він існує лише для опису, а, а реалізація зазвичай йде в ось таких C P P файлах, і тому я спочатку вибираю саме розширення C P P, так як ми будемо прописувати поки що банальний простий код. І далі нам потрібно вказати назву для файла. Давайте ми вкажемо, що це буде файл main крапка C P P, тобто головний файл, ну і натискаємо Add. Після цього в нас створюється сам файл, та він ось тут відкривається. Тепер давайте ми опишемо базову структуру будь-якого головного C файлу. Отже, перше, що нам потрібно прописати, це прописати те, які бібліотеки ми будемо сюди підключати. В залежності від операційної системи, бібліотеки можуть бути різними, але зазвичай це одна така головна бібліотека, яку ми якраз зараз і підключимо. Щоб підключити певну бібліотеку, нам потрібно прописати знак решітки, далі нам потрібно прописати ключове слово include, і після цього ми відкриваємо кутові дужки і вказуємо, яку ж бібліотеку ми будемо підключати. Моя бібліотека називається I O Stream, тобто Input Output Stream, або ж потік вводу та виводу. За рахунок цієї бібліотеки ми зможемо щось отримувати від користувача, якісь дані, а також зможемо навпаки виводити щось користувачу, щоб це він зміг потім прочитати в консолі. Отже, підключаємо таку бібліотеку. За схожим принципом в майбутньому ми будемо підключати і різні інші бібліотеки, але на даний момент нам вистачить лише однієї цієї бібліотеки, і ми її просто тут вгорі підключили.
Тепер наступне, що нам потрібно зробити, так це створити функцію. І тут важливий момент. Про функції ми ще з вами будемо говорити пізніше. Це окрема тема, це велика тема, а тому поки що ми давайте просто з вами пропишемо функцію і взагалі не будемо вдаватися, що це таке. Отже, я прописую ось такі незрозумілі символи і тим самим створюю головну функцію. Ця головна функція, вона називається main. Тут важливий момент. Якщо файл ви можете назвати як завгодно і в цьому не буде ніякої проблеми, то головна функція вашого проекту, вона завжди повинна мати назву як main. Саме з цієї функції буде йти запуск усієї програми, і якщо такої функції просто не буде в програмі, то вона не буде розуміти, а з чого ж починати прочитувати весь код. Тому назву ми тут не міняємо. Крім того, в кінці цієї функції ми повинні прописати такі ключові слова, як return нуль і крапка з комою. Знову ж таки, поки що не вдаємося в те, що це таке, адже це ключове слово, воно відноситься до функцій, і пізніше ми це все ще вивчимо. Поки що просто прописуємо. Ну і тепер, коли ми створили з вами основну функцію, коли ми підключили потрібну нам бібліотеку, знову ж таки, ми поки що не вдаємося в те, що тут взагалі прописано, все це ще буде вивчено. Поки що ми створили просто отаку от головну частину нашої програмки. Тепер ми ось тут, всередині функції, до того, як ми повертаємо нуль, ми можемо прописати будь-який код, який якраз і буде виконаний, коли ми запустимо всю програму. І от я пропоную зараз просто виводити на екран певну інформацію. Щоб таке зробити, ми повинні звернутися до, до простору імен S T D, стандарт, е, цей простір називається як стандарт. Далі ми до нього звертаємося. Через дві крапки ми знаходимо таку вбудовану функцію як cout, тобто console output, або ж вивід чогось в консоль. Далі ми прописуємо ось такі кутові дужки, і нарешті в подвійних лапках ми можемо вивести будь-який текст на екран. Ну, наприклад, result, або ж давайте напишемо hello world, найбільш стандартну фразу для початку. В кінці також не забувайте додавати крапку з комою, адже якщо ви додаєте крапку з комою, то це означає те, що ви закінчуєте ось цей рядок коду. Так, ми не повсюду додавали крапку з комою, ну, наприклад, ось тут ми ніде крапку з комою не дописували. І це дійсно так при підключенні різних бібліотек, а також при створенні функції крапка з комою не додається, але вже всередині функції крапка з комою вона додається майже постійно, повсюду, для того, щоб сказати, що ось цей рядок коду, він ось тут закінчується.
Отже, ми прописали з вами зараз один рядок коду, в ньому ми звернулися до простору імен, що це таке, ми ще пізніше поговоримо. Далі ми звернулися до певної функції, це вбудована функція, вона виводить щось на екран, і кажемо, що ми будемо виводити. Просто ось такий текст. Тепер ми спокійно можемо все це запустити, для цього тут є окрема кнопка, на неї натискаємо, і після цього в нас відкривається консоль, де якраз і написано Hello World. Таким чином ми створили нашу власну першу програму на мові C плюс плюс та вивели певну інформацію на екран. А тепер ми давайте спробуємо вивести ще якусь певну інформацію. Для цього я скопіюю ось цей рядок з кодом, ставлю його трошки нижче. І, наприклад, давайте зроблю так, що спершу я буду лише слово hello виводити, а потім буду виводити таке слово як world. Ну і давайте все це ми з вами запустимо. Ми побачимо, що програма спрацьовує коректно. Ось в нас є один рядок коду, який виводить лише слово hello, це слово ось тут виводиться. Також є другий рядок коду, який виводить слово world, і також це слово тут виводиться. Важливо відмітити, що автоматичного переходу між рядками тут не відбувається. Тобто, не дивлячись на те, що я прописав ось тут два рядки коду, в мене все воно виводиться як одне єдине таке слово. Так відбувається з причини того, що в програмуванні тут, щоб нам відокремити слова, щоб вони з'являлися на різних рядках, нам потрібно дописати додаткову конструкцію, і ця конструкція виглядає наступним чином. Тобто ми е, наче додаємо до поточного виводу інформації, додаємо ще е, те, що ми звертаємося знову ж таки до простору імен стандарт S T D і звертаємося до такого значення як endline, тобто закінчення рядка. І тепер оцей endline, він нам створить перехід, тобто він нам створює якби порожній рядок, і наступний world, він тепер, ну, він тепер виводиться вже з нового рядка. Отже, якщо хочете з нового рядка щось вивести, використовуємо endline. Також, окрім endline, існує ще спеціальний символ, ви його можете записати ось таким чином, slash n. Це також робить перехід на новий рядок. Давайте от ми все це запустимо, і ми просто побачимо те, що в нас ось тут формується такий порожній рядок. Чому? Адже це відбувається через те, що у нас slash n він робить перший переход на новий рядок, потім у нас іде endline, він робить ще один переход на новий рядок, і там вже в нас виводиться на екран world. Таким чином, в програмі для того, щоб вивести певну інформацію, ви використовуєте cout. Тут в подвійних лапках ви можете прописувати будь-який текст, який тільки захочете. Ну а щоб виконати перехід на новий рядок, ви використовуєте або endline, або slash n. Це буде працювати однаково. І от цікавий момент. Якщо ми зараз певний текст спробуємо прописати на українській мові, ну і давайте таке спробуємо запустити, ми помітимо, що замість тексту в нас будуть Виведені незрозумілі іерогліфи. І так відбувається через те, що наразі в нашій програмі неправильно встановлене кодування. Тобто, якщо ми пишемо латиницею або ж англійською мовою, все буде працювати коректно. Але якщо ми хочемо писати на кирилиці, то в такому випадку потрібно встановити кодування. І це кодування, його потрібно встановлювати на самому початку. Якщо ви його пропишете трошки пізніше, то в такому випадку до перших оцих рядків це кодування воно, ну, не буде відноситися. Тому в першому рядку ми прописуємо з вами встановлення кодування. Воно встановлюється за допомогою такої функції, як setLocale, це вбудована функція, і тут нам потрібно передати декілька параметрів. По-перше, ми прописуємо L C all, тобто ми кажемо, що ми будемо встановлювати кодування для абсолютно усього. А далі через кому ми передаємо, передаємо якби другий параметр та кажемо, яке кодування нас цікавить. І тут є різні кодування, наприклад, ми можемо встановити E N, і це буде англійська якби мова, або там можемо R O, і це буде румунська мова і так далі. Нас буде зараз цікавити це українська мова, і щоб вона більш коректно підтримувалася, ми давайте пропишемо з вами U K, нижнє підкреслювання, U A. І в кінці, звісно, не забуваємо додати крапку з комою, інакше це все буде видавати помилку, а тепер це якби один рядок, який ми з вами завершили. І тепер ми можемо спокійно запустити програму, після чого ми помітимо, що як справа виводиться без якихось помилок, все оброблюється коректно. Якщо на даний момент у вас все ж таки досі видається якась помилка, то в такому випадку просто вгорі підключіть додаткову бібліотеку, і ця бібліотека, він, вона називається як Locale. Ця бібліотека надає доступ до функції setLocale, ну і можливо, якщо до цього видавалася помилка, то тепер після підключення бібліотеки Locale уже помилки не буде. Я, наприклад, цю бібліотеку підключати не буду, адже і без неї в мене все працює коректно. Тобто ця бібліотека підключається якби автоматично. І от під кінець цього уроку я ще хочу розглянути таку тему, як коментарі. Коментарі – це такі спеціальні конструкції, які ви можете прописувати будь-де в вашому коді, і за допомогою коментарів ви можете описувати певну частину коду. Це зручно, якщо ви програмуєте з кимось в команді, таким чином ви можете описати певний код, і далі інша людина, якщо буде переглядати цей код, вона відразу зможе зрозуміти, про що тут йдеться в цьому кусочці коду. Також це зручно і для нас самих, адже якщо ми пропишемо якусь програму, потім на місяць відійдемо від цієї програми і потім повернемося до неї, то є велика вірогідність, що ми просто забудемо, про що там було написано в цій програмі. А коментарі, вони допомагають нам зрозуміти швидше, що і де там е, знаходиться.
І от в мові C плюс плюс ви можете створити декілька коментарів, можна створити однорядковий або ж багаторядковий коментар. Щоб створити однорядковий коментар, ми прописуємо два таких слеша, а далі ми можемо прописати будь-який коментар. Тобто тут ви можете описувати все, що тільки захочете. Е, Хочете, пишіть на е, українській мові, хочете на англійській, хочете спеціальні символи. Все це воно ніяк не вплине на роботу самої програми. От я запускаю програму, бачите, комент, е, цей коментар, він ніяк не впливає на програму. І ось такі однорядкові коментарі, ви їх можете прописувати де завгодно. Ось тут можу прописати якийсь певний коментар, також я можу його скопіювати тут, прописати тут, тут і так далі. Ну, я думаю, логіку ви зрозуміли, я стільки коментарів додавати не буду, залишу, щоб був лише один такий коментар. Окрім такого однорядкового коментаря, ми можемо прописати ще багаторядковий коментар. Щоб його створити, ми також відкриваємо е, слеш, далі ми ставимо зірочку і далі зірочка слеш для закриття. І тепер ми тут можемо його розкинути на декілька рядків. Все, що ми ось тут будемо з вами описувати, все це буде вважатися саме коментарем. Тобто ось тут, якщо я з нового рядка почну щось прописувати, це вже буде не коментар. А в багаторядковому коментарі, скільки завгодно ми можемо тут рядків використовувати, все це буде вважатися саме коментарем. Ну і такі коментарі ви можете залишати будь-де, вони допомагають нам зрозуміти, що, про що взагалі йдеться в коді, але тут також важно, важливо відмітити, що не перебільшуйте з коментарями, адже якщо їх буде занадто багато, то навпаки код буде важко читати. Тому краще з коментарями будьте обережнішими, можете їх прописувати, але не треба, ну, занадто багато їх там прописувати. Отже, в цьому відео ми з вами навчилися виводити інформацію на екран, встановлювати кодування, а також працювати з коментарями. Ну і починаючи з наступного року, ми вже почнемо працювати з користувачем, будемо отримувати дані, будемо якось з ним взаємодіяти, та й взагалі будемо створювати більш цікаві програми. Ну що ж, у мене на цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте підписуватися на мою телеграм-групу, посилання буде в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!